Будьте ласкаві, підтвердіть, будь ласка, якщо можете, виділення американським урядом першого пакету в рамках програми PURL. Скажіть, будь ласка, що в цьому пакеті, коли нам його очікувати? І чи планується ваша зустріч у Нью-Йорку наступного тижня з президентом Трампом? І що будете найперше обговорювати? Дякую.
Дякую за запитання. Ми отримали більше 2 мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми PURL. Ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде 3,5-3,6 вже мільярдів. <clears throat> Перші два пакети по 500 мільйонів, наскільки я зрозумів ваше запитання, і що буде в цих пакетах? В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для Patriot і для HIMARS. Наші команди працюють, щоб вийшло нам зустрітись.
Пане президенте, ви вже зазначали, що росіяни провалились у своїх наступальних планах, втім на осінь готують дві наступальні операції. Відтак, чи розуміємо ми скільки, куди вони хочуть кинути, і головне, чи є у цих планах відкрити новий фронт в Україні? І також про плани росіян щодо атак на цивільне населення. Чи бачите від розвідок, чи чуєте відкрити новий фронт?
Ще раз.
Ну, фактично піти з півночі, де вони зараз не йдуть, або де вони йшли, зараз не йдуть, може підуть.
А далі що ви запитали?
Про плани росіян на атаки на цивільні об'єкти, зокрема енергоінфраструктуру, і, можливо, зараз ми бачимо, підвищилась і інтенсифікація атак на залізниці.
Про плани. Укрзалізницю.
Так. Дуже дякую.
Залізниця. Окей. Чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних, і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інші, ми скажемо впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Я б хотів, щоб ми про це сказали більш детально.
І вони залишаться з двома операціями. На наш погляд, за рахунок вдалих кроків українських збройних сил, так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій. Що стосується цивільних об'єктів. <clears throat> Достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас різних станцій. Да. Вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь, і я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла 2 місяці, так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є. Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас. Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається. Зробити нам проблеми з логістикою. Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги. Я думаю, ми діємо правильно.